Так, колектив, всім привіт. Ну що в нас? Епопея з кролями продовжується, да? Причина та сама, тільки виводок інший. Раніше я знімав відео, що попередній виводок я відселяв від самки, і через днів сім-десять починається у них щось Ж К Т. Перестають їсти, сидять згорблені ось такі, і якби, ну, здихають. Не знаю, що то таке, я вже і випоював, я вже і, і одним, і другим. І, коротше, не знаю, що їм вже давати. <clears throat> Оце чотири штуки відійшло, якби пропало з попереднього виводка, і все втихло. Якби. Я тоді пропоїв усіх, і був показував відео, я відселяв, ну, від іншої самки, якби менших трішки, да, відселяв. І це знову сім, десь, можливо, десять днів пройшло, і та сама двіжуха, якби, <clears throat> починається. Уже один здох, два сидить таких, один, то якби, ну, ну такий, зараз я покажу їх. Один ніби вже веселіщий. Бо я так бачу в гнізді, якби, і відселяю. Бачу, що тако згорбився, сидить, не їсть. Ось. І що характерно, що вони входять в туалет, якби таким прозорим, рідким, да, таким, як слизь якась. Ну, щось в них Ж К Т, коротше, я не знаю. <clears throat> Навіть не понос, а якесь таке прозоре, рідке, не знаю. Ось. І вже і в корм дав, і випойку провів, і все одно. Оце відділяєш від самки, і якась ця двіжуха починається. І навіть питав, ну тут знайомих по місцю, да, така сама історія. І всі випоюють, той тим випоює, той тим випоює, різними препаратами. І ефект якби одинаковий. Оце декілька штук відійшло, декілька пропало, і якби налагоджується. Не знаю, що то таке цей рік. Таке цей рік у мене перший раз. Ось тому, якби чому дідівський метод, да, повертаюсь до дідівського методу, якби, утримання. Зараз покажу, що хочу, чим, якби ще цей раз попропоювати, не знаю вже, що їм давати. Ось, замовив, так як і Юра Мінікрол <clears throat> радив препарати. Сьогодні прийшли, забрав. Ось, але ними, ну, трішки пізніше. Зараз я хочу ще одну, якби, штуку спробувати. Тому зараз переведу камеру, покажу пацієнтів і чим будемо лікувати.
Так, ось цей
Якби виводок. О, тако відкрию. Було тут десять штук. Відселяв, відео знімав, показував. Зараз тут сидить сім. Один пропав зовсім, якби, ну, здох. Ось, одного я відселив, побачив, що він сумний, такий згорблений. Ось сюди. То він уже, ну, такий жвавий. Нічого я йому якби не... Ото як пропоїв, просто відселив.
І, ну, і він сидів, бо не було чим пропоювати, не знаю, чим його вже, що його, а це вже поназамовляв. І думаю, а ну вернуся якби до, до того, чим колись пропоювали. То ось цей сидить уже, я надіюсь, він якби ну, нормально себе почуває, більш-менш, бо то був взагалі ніякий. Ось. Так, тут цих семеро, ну ніби таких, якби нема поки підозрілих. Ось. Підемо зараз покажу той, що, що скоріш за все пропаде. Бити, хтось там мені казав, да, що забий їх. Писали, і Юра писав мені крол. І ще писали, ну нема тут що бити, ну їм два з половиною місяці, і вони якісь на свій вік ще що маловаті, не знаю, чи то, що їх оце воно муче. Їх уже прививати давно треба, я їх не прививаю, бо ще зараз привий, ще якби їм на, на навантаження дасиш на організм, <clears throat> то я їх не прививаю. І ну нема тут що бити, це раз. А по-друге, я його не хочу ні їсти, ні бити, ні тим більше комусь ще якби, ну, продавати. Тому ото, що здохне, то здохне, що вилікую, то вилікую. Тому так, з цими є. І ще один відселив я. Ось він, бачите, який сидить собі. Ну, з нього, напевно, вже нічого не буде, не знаю. Сидить згорблений, бідний, змучений, худе. Коротше, не знаю. Оце таке. А що з ними? Щоб показати, вже не видно. Тут він якби випорожнявся, то таке воно прозоре, рідке, зараз не видно. І він, ну це з нього нічого не буде. Хіба що, може, оклигає, бо ну, було таке, що також трішки раніше, то ну, виживав. Ось, ну не знаю, побачу. Так, ці бойці теж мене заїли, б'ються як мамонти. Позапорскував воно їх цим геміспреєм, хвоста нема, а ну покажись. Ну. Хвіст над'їдяний, ногу над'їли он, коротше, порозселяв. Що за звір'йо? І ось тут так само. Порозселяв по одному, бо, бо б'ються страшне. Це один, один ось цей, напевно, зачинщик, бо він самий ціліщий. <laughs> Окремо його відсадив, цей без, без ушкоджень. А ці, ну, вухо, дивіться яке. То, що надо, да? Вухо погризли, хвости повідгризали. І один ось тут також, по одному порозселяв. Он, всі сині, бо позапорскував їх. Тут також хвоста он над'їли.
Якісь канібали, чесне слово. Що вже за милі створіння, а тут три самки залишилось. Оце цей виводок, що попередньо я знімав, що з них також якби чотири пропало. Ну, не знаю, зараз пішли чим, бо затягнув уже. Що я хочу, чим їх напоїти, чим їх вже я не знаю. Ну, спробую. Отже, взяв я, так, замовив, так як і Юра Мінікрол радив ось такий цей бровафом новий. Тут написав собі дозування, щоб не забути, один-півтора грами на один літр води три-п'ять днів. Ну, це буде потім. Ось, потім замовив ось таке на воду також від глистів. один грам на один літр три дні. Ну, це коли вони, якщо вже вичухаються, то потім якось потрібно це все в систему якби запустити, щоб воно було, ну, стабільно, системно. Ось. А зараз хочу, як колись, да, знову ж таки, звернувся до чату джі пі ті. Ось, і що він мені написав? Бо раніше, да, хто знає, пропоювали самогонкою. Самогонка, казали, то, що надо, від всіх болячок. На воду там розводили. Ось, написав я в чат джі пі ті про цю самогонку, то він мені взагалі якби пальцем насварився на мене, що таке, ну, не, не можна кролям. Це навіть не то, що як профілактика чи лікування, це навіть шкода. Ось. І раніше ще колись, як я тільки починав, я випоював йодом. Видно, ні, фокусуйся. Препарат йоду п'ятивідсотковий. Ось. І також я в чата джі пі ті запитався, так от про йод він якби написав, що ну, це ну, досить дієва штука. Тому зараз я хочу розвести один мілілітр йоду беремо на десять літрів води, пропоюємо п'ять днів, потім п'ять днів перерва, пропоюємо чистою водою. Ось набрав п'ять літрів води, візьму пів кубіка, пів мілілітра ось шприцом йоду. Розведу і попропоюю не всіх поки, а тих, ось, хто підозрілий, кого відсадив, і кажуть класно самкам, які мають родити. Ось ці у мене десь через тиждень мають приводити одна і друга. То якраз чат джі пі ті пише, що корисно навіть самкам, які мають окролитися, за тиждень пропоїти їх йодом. Йод він йде як, ну, дезінфікуючий засіб, да, і антимікробний. От воно якраз можливо в цих в Ж К Т, да, в шлунково-кишковому тракті. Щось він та там наладить їм, ну не знаю. Бо ці всі препарати, трисульфони, солікокси, ну нічого воно не діє. Я не знаю, я вже ж кажу, питався і в знайомих, і хто чим пропоює, і ну, нічого воно толком не дає. Тому ще спробую так. Тому і кажу, коли ще діди, да, так і чат джі пі ті пише, що Дідівський метод <laughs> йодом. Але відгуки непогані. Тому розведу пропою, як я й казав, п'ять днів, потім п'ять днів перерва, потім дозу збільшити в два рази. Тобто два мілілітра на десять літрів води. І ще п'ять днів. Ну так чат джі пі ті мені порекомендував, так я і зроблю. І тоді я просто це все веду в систему. От відлучив, чи навіть ще перед відлучкою пропоюю ось цим п'ять днів через п'ять днів. Потім, наприклад, ось цим, так же само там три-п'ять днів перерва, і потім від глистів. І потім вже вакцинація. Ну, якось потрібно буде його це діло поставити на потік, як то кажуть. Ось, тому розводжу в воді і пропоюю тих пасажирів, які, які щось вихитуються трішки. Тому ось так, поїхали. Набрав пів мілілітра. Не фокусується. Ну, ось тут видно. Половинка. І спробуємо ще таке, не знаю. Гірше від того точно не буде. Це якби сто процентів. Ось. А можливо, воно такий простий метод, та щось та дасть. Ну, хто знає. Поспостерігаю, потім я введу це все діло в систему. Якби чітко, щоб воно одне за другим ось ця профілактика йшла. І я думаю, що можливо, хоч це допоможе, бо я вже не знаю, що їм давати. Так, є ось такий колір вийшов. Трішки йод його закрасив, да. Тепер що ми беремо? Беремо і так, щоби, щоби вони випили. Повні не буду наливати, да? А, і ще що, щоби посуд був бажано пластиковий. Ось. Щоб не було контакту із залізом. Ось так, і сюди половинку, бо з цієї щось вони п'ють краще. І все, нехай вже всі накинулися пити. І так же само тим самкам, що мають кролитися, їм поналиваємо.
Ну, в такому плані. Зараз я піду на двір тим, кому потрібно, подоливаю. Ну все, поналивав і якби кожного дня замінювати на свіжоприготовлений. Ось це я зранку якби розлив, вони вип'ють. Ось кому, наприклад, хто вип'є повністю, ще ввечері трішки розколотю добавлю, а зранку все повиливаю, що позалишається, і заколотю нового. І ось так п'ять днів. Потім п'ять днів, як я й казав, чисту воду. І п'ять днів знову вже в два рази більшу дозу. Ну, не знаю. Спробуємо ще таку двіжуху. Бо я ж кажу, що їм вже давати, я без поняття. Ось так, що що, я корм насипаю. І таке буде у мене ранішнє вправляння. Все, тут є, тут є. Там ще є в неї, нехай виїдає. Тут що? Також є. Ну, коротше. Все, ось така інформація. Побачимо, що буде далі. Пишіть, як у вас ситуація, тому що ну, я бачу, що таке воно тенденція якби одинакова у всіх. Ось, а як у кого, то ну не всіх, а у багатьох, <laughs> навіть ось тут по місцю, у знайомих, то та сама історія. Тому не знаю, спробую ще так. Ось. Ну, а ви пишіть свої якби думки, що то може бути і що їм не вистачає, не знаю. Все як завжди, раціон той самий, ніяких якби нововведень, але якась їм. Чи воно якесь якби ну, вірусне, якби кишкове, чи я Бог, але вірусне вряд ли. Якби воно би, можливо, масовіше, якби їх клало, ну не знаю. Тому таке відео. Що з того вийде, зніму далі. Ось. Але воно буде, напевно, коректніше, якби вже ну, наступні поприводили, да, самки. І коли ти їх відлучаєш, вже робити все якби поступово за схемою. І чи будуть такі випадки, чи ні, ну це вже буде, буде пізніше. Рахуйте, місяць, півтора до двох, поки там вони окроляться, буде відсадка. Ну. Але по-любому буду спостерігати і тоді вже свій якби відгук е, зніму і скажу, чи воно спинилося, чи воно продовжується. В такому плані. Тому наразі все. Поділився думками, своїми планами. Ось, тому всім дякую за увагу. Чекаємо результату, хоч воно буде якби вже потім, потім, через декілька місяців конкретніше, зрозуміло. Ну, але як є. Тому всім до побачення, до нових відео.